У Держдумі заявили, що у них критичний брак цвинтарів у Росії. Заступник голови Держдуми з будівництва та ЖКГ Світлана Розворотнєва запропонувала дозволити приватні цвинтарі і крематорії для вирішення цієї проблеми. Тому, якщо комусь там на території Росії здається, що ці втрати у війні непомітні, то вони вже стають помітними і для них мало місця. Тому тепер на території Росії таких місць буде більше. Ну і з огляду на те, що на наступні 3 роки в головному фінансовому документі Росії, який називається бюджет, передбачено трильйони на війну з Україною, то, відповідно, цих місць треба готувати більше. Ну, замість того, щоб будувати багатоповерхівки, заселяти туди молодих сімей, які будуть народжувати дітей, бо Путін же так собі бачить, ну, принаймні він так розказує в ефірах про майбутнє Великої Росії. Замість цих багатоквартирних будинків там будуть багато низькоповерхні, певно, тому що вверх ж не будують, низькоповерхові кладовища. Хто до чого прагне. Ну і, до речі, Пєсков сказав, що магнітні бурі, які зараз відчуваються в Москві, не вплинуть на роботу у Кремлі. <laughs> Бо там нема роботи. Тому вони ніяк на це не впливають. Я не знаю, для чого вам ця інформація, але напередодні Лавров розказував про квадроберів, а Пєсков розказує про магнітні бурі. Це все, що вам треба знати про вирішення проблем на території Росії. Все, немає інших проблем. Квадробери і магнітні бурі. Ні одні, ні другі не впливають на роботу в Кремлі, тому що в Кремлі ніхто не працює. Але виявляється, що людьов там теж не вистачає. От я сказала про те, що не вистачає місця для заховань. Так от, людьов там теж не вистачає. Справа в тому, що в Росії обманом, знову ж таки, ніколи такого не було, і тут опять, почали заманювати до Росії африканок для виробництва дронів «Шахід». Про це повідомляє Associated Press, каже, молодим жінкам з Уганди, Руанди, Кенії, з інших африканських країн, а також громадянам Шрі-Ланки обіцяють в Росії добре оплачувану роботу. Звісно ж, з безкоштовним перельотом, звісно ж, з проживанням в хостелі. Ну, а потім відвозять їх до Татарстану в особливу економічну зону Алабуга, де виробляють бойові дрони «Шахед». Про це повідомляє агентство Associated Press. Ну і, як з'ясували журналісти, зараз на виробництві дронів в Алабузі працюють близько 200 іноземок віком від 18 до 22 років. Там також зайняті студенти по обміну, які приїхали. Деяким з них виповнилося от лише 16 років.
Працівниці перебувають під постійним відеонаглядом, ну як у гуртожитку, так і на роботі вони там теж постійно під відеокамерами. А тепер от і телефони співробітників постійно перевіряють щодо небажаного листування, ну щоб вони ж не могли поскаржитися на те, що їх утримують там силою. На виробництві африканкам доводиться працювати без належного захисту, без необхідного інвентаря, з токсичними хімікатами. Ну так принаймні пишуть в цій самій статті, так кажуть журналісти Associated Press. І жінки скаржаться, що до них ставляться як до рабів. Що, ну, якби дуже зрозуміло, тому що це Росія, там і до своїх як до рабів ставляться, тому нічого особливого в тому немає. Ну і управління ООН з прав людини каже, що потенційно вони можуть відповідати критеріям торгівлі людьми, якщо дівчата от таким шахрайським шляхом потрапляють на цю роботу і, відповідно, їх так експлуатують. Питання тільки в тому, що з тим може зробити ООН, а з тим ООН, я нагадаю вам, на жаль, нічого не може зробити, як і з тими викраденими українськими дітьми, яких Росія вивезла в невідомому напрямку, тому що не завжди вони опиняються на російських територіях, інколи вони ще перебувають і в Білорусі.